Завдяки конфлікту Гончаренка із Бігусом ми дізналися дуже багато фактів про пана Бігуса. Ну, по-перше, ми дізналися, що в нього є родичі, які живуть на Росії та працюють на Еф Ес Бе. По-друге, ми дізналися, що пан Бігус за свою журналістську діяльність отримує щонайменше п'ятдесят тисяч доларів на місяць. По-третє, ми дізналися, що пан Бігус збирає донати і збирає їх на свою особисту картку і не надає ніяких звітів по витраченим коштам. І найголовніше, що ми дізналися, що незалежний журналіст пан Бігус працює на Ес Бе У і, відповідно, на Офіс президента. І ось цей Офіс президента підтягнув на захист Бігуса свою важку артилерію. Завзято захищати Бігуса почали російські консерви Петров та Іванов. Впрягся за Бігуса сам Джокер. Навіть Мар'яна Безугла стала на захист Бігуса. І що найголовніше, пана Бігуса почав захищати сам Гетманцев. Знаєте, є такий стародавній вислів: скажи мені, хто твої друзі, і я скажу, хто ти. Я побачив друзів пана Бігуса і зробив свої висновки. Зробіть і ви свої.